Продовжуємо випуск. Кращим спортивним журналістом року на Прикарпатті визнано Василя Буджака. Його удостоїли «Золотої Ніки». Цю щорічну нагороду вручають кращим спортсменам, тренерам, спортивним сім'ям та журналістам. З лауреатом престижної відзнаки спілкувався Богдан Малецький.
Василь Буджак журналістикою почав займатися ще на початку 80-х. Саме тоді він дописував до місцевих часописів. Працюючи на заводі «Сільмаш», став власкором друкованого видання підприємства. Саме ці роки і заклали в ньому фундамент майбутнього журналіста. А ще, як згадує пан Василь, він з дитинства полюбляв читати газети.
Батько виписував дві газети на той час. Це було 70-й рік, може 69-й, 71-й. Я так запам'ятав собі, що я познайомився з пресою, це двома газетами, з двома газетами. «Колгоспник Придністров'я» районна газета і «Прикарпатська правда» обласна. І коли ці газети нам почтарка приносила, то я відкривав в першу чергу «Прикарпатську правду», бо там друкувалися статті про івано-франківський «Спартак», як він грав тоді у футбол. То я знав тоді, з того часу я познайомився і з спортом, футболом, і, напевно, з пресою. А вже так десь після закінчення інституту я потрапив на завод «Коломия Сільмаш» у 82-му році. Там була газета «Робітниче слово». Я працював інженером-конструктором, а інженера-конструктори в обідню перерву після роботи любили грати в шахи.
Свого часу лауреат працював і у столиці. Згадує про той період із задоволенням. Каже, що не втрачав жодної нагоди побувати на матчах футбольного «Динамо», баскетбольного «Будівельника» чи хокейного «Сокола».
Я, зрештою, в Київ їхав на роботу не стільки, напевно, для професійного росту по роботі, як я дуже хотів бути поближче до київського «Динамо», до київського «Сокола» хокейного, до будівельника баскетбольного, який тоді грав дуже на високому рівні, навіть став чемпіоном в той час Радянського Союзу. І мені хотілося бути там, бути на тих спортивних аренах, на тих, значить, жити спортивним духом більше. Через рік Валентин Щербачов, я вам кажу, і Богдан Білейчук посприяли мені тим, що мене зарахували якби там позаштатним працівником Держтелерадіо з можливостями бувати на всіх змаганнях. І я, як сьогодні пригадую ігри київського «Динамо» тоді, у 86-й рік, коли вони ставали ці всі матчі Кубка Кубків, я завжди був. Ну, а таке, що, наприклад, дуже вразило, це матчі з московським «Спартаком».
Зараз Василь Буджак випускає власну сторінку у газеті «Вільний голос». Вона називається «Коломийщина спортивна». Його статті завжди є достовірними та правдивими. Редактор каже, що назву для своєї сторінки запозичив у нашого телеканалу. Бо, як він стверджує, журналісти повинні брати один у одного найкраще.
Це ваша ідея, до речі. Я побачив по нашому НТК було кілька передач «Коломийщина спортивна» під такою рубрикою. І мені сподобалася ця назва, я її тут же запропонував редакції Нашої газети. Кажу, а давайте ми будемо про Коломийщину спортивну і писати. Вони будуть показувати, ми писати. Отаке. Так що це ідея наша спільна.
Василь Буджак не зупиняється на досягнутому. Каже, що відзнака для нього була неочікуваною. Проте він завжди отримує задоволення від отримання будь-яких нагород. Однак ніякого секрету успіху у лауреата немає. Він стверджує, що просто треба любити свою роботу.
Конкурсна комісія так визначила. Ну, було приємно. В будь-якому випадку, <clears throat> ви не повірите, але мені навіть оті перші грамоти, які мені на заводі Коломия Сільмаш давали за те, що я там кращий робсількор, як тоді було, було приємно. Журналістика тільки сприяла. І я думаю, тому що я це робив завжди щиро, старався писати, висвітлювати життя, любив цю роботу, і, напевно, вона мені тому так віддячувала. І тому ця Ніка для мене теж надзвичайно приємно, що праця ця оцінена таким чином. Я не можу сказати, що я великого успіху досягнув, але, як я вам говорив про журналістику, мене доля кидала на різні роботи. Я працював і в сільському господарстві, і у владних структурах. І можу сказати, що я на любій роботі старався її робити досконало. І щиро, так, як я її розумів і вмів. І можу вам сказати, признатися, що я ніколи не жалів, що я там працював.
Окрім газетярської діяльності, журналіст ще й активно займається спортом. Він очолює спорткомплекс «Прикарпаття», а ще пише книги на спортивну тематику. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК».